Після повернення з перших міжнародних змагань спортсменка Анастасія не відпочиває. Дівчина наполегливо готується до наступного турніру з легкої атлетики. Відпрацьовує свої коронні стрибки у довжину, адже саме їх спортсменці не вдалося повною мірою продемонструвати на турнірі в Білорусі.
Вона не один рік вже приймає участь в змаганнях і всеукраїнських, там, де вона змушена виступати з дівчатами, які на три-чотири роки старші.
Вдалий дебют Анастасії Колотій на міжнародному турнірі приніс їй дві медалі. У перший день змагань спортсменка завоювала золото. З результатом дванадцять метрів дванадцять сантиметрів дівчина обійшла своїх суперниць у потрійному стрибку.
Перше місце для мене дуже багато чого значить. Я, якби, коли їхала на ці змагання, я дуже хотіла його отримати, але ну, в потрійному стрибку я отримала, але на довжині, на, на жаль, в мене не вийшло. Але нічого, все попереду.
Результатами своєї підопічної тренер Вадим Крушинський каже, задоволений, адже для неї це перші серйозні змагання.
І коронний вид – це стрибок у довжину, а він відбувався в другий день, тому і характерно було, що після потрійного стрибка вона була трошки втомлена. Плюс емоції, ну, це такі змагання якраз і для того і потрібні, щоб набиратися досвіду.
А незабаром до обласного центру з'їдуться кращі молоді легкоатлети України, аби взяти участь в міжобласному турнірі «Подільська зима». Організатори обіцяють, боротьба за перемогу буде запеклою.